Лукашенко збрив вуса, а ми дивимося епічний бій на каналі Юрко. Що ж, наш сьогоднішній герой A M X M чотири п'ятдесят чотири — це французький десятий тяж, і він буде тут просто альфа-самцем, альфа-меном, як його назвав, бо він вже пре займати гору в бою з десятим і дев'ятим рівнем. Ризиковано це робити, коли в команді супротивника є всякі гелі, є всякі бабахи. Ой, ще й коли тобі п'ятдесят четвертий обласний давить до, до, до задньої частини танку, будемо казати так, бо не можна лаятись в ефірі. Коротше кажучи, їде він на центр, намагається настрілювати, відігрує від башти, хоча є і арта у супротивника, і також твердолобі танчики, але це топ Франції. Прикольний танчик, я вже докачався, правда, ще на ньому не награвся. Але ж ти диви, що робить. Просто виїжджає, е, ББшечка не залітає. До речі, скільки в нас ББшечка? двісті дев'яносто шість бронепробиття, ну хотілось би більше, звісно, для десятки, я б сказав, це достатньо небагато. Ух ти йо, СТБ-ха нам ламає боєукладку і зараз ще буде стріляти, і боляче, боляче вже залітає на сімсот майже з двох пострілів. Виїхав, ризикнув, але виперся таки на важкому танчику нагору. Ну, тактика є тактика, якщо виїдеш, то можеш мати успіх. А чого наш герой такий нахабний? Так того, що в нього в екіпажі сидить Арнольд Шварценеггер. Просто давить нещадно поляка, дає здачі С Т Б і просто так пре на мужика. Каже, я вас всіх зараз тут на. На вас всіх тут на. Довго ворочається башта, але поляк не пробиває. Бідолашний, бідолашний поляк мав пробивати, але він кудись дав у башту. Броня в нашого танчика є, хоча вона і не імбова, хоча вона б'ється, але в цілому круто на ньому грати, відчуваєш себе прям на важкому танку, а ще коли в тебе такий крутий три де стиль, то взагалі суперово. У мене також такий є, за пропуск назбирав, тут он зенітки які круті. Так, поки ми тут дивились на три де стиль, рахунок вже п'ять вісім і мінус чотири тисячі показує індикатор по загальному Х П команди. І це не прикольно, треба бити чарфутюра, трошки артефакти не зважай, бо то реплей. Але ж як швидко помирають зелененькі. Просто ДПМу не вистачає, щоб робити стільки ж фрагів, скільки ж зелененькі дарують ворогам. Т дев'яносто п'ять став на захоплення бази, бо це зустрічний бій на мапі копальні. Копальні або рудники, як то кажуть, в сусідній державі, але що ж, треба українською.
сім дев'ять бере дев'яносто п'ятий захоплення, а наш герой хоче ще щось настріляти. Он до СТРВХ. О, шістсот альфа, як це солодко. Як це солодко, хоча в нього ж максималка не така, да, п'ятсот шістдесят в середньому. Ну, шістсот, приємно, приємно такий смачний бонус і в Т десять в потилицю. Ух, як мені це подобається, коли ти лупиш просто тиш, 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 тиш. До речі, взяв собі вчора восьмого рівня забони танчик, також того тяжик французький також досить непоганий, правда, в нього альфа буде значно скромніша, бо то все-таки восьмий рівень, але геймплей досить подібний. Що ж, повернемось з моїх фантазій сексуальних до конкретної гри. Їде, їде поки що стрілятися ворожий об'єкт два п'ять сім до нашого Т дев'яносто п'ять, бо хоче збити захоплення бази, і це, і це бачить наш герой, наче тут солоденьке стервеха, ну є, робить четвертий фраг. Прикольно було, якщо б так позаду мене така напівоголена жіночка проходила і проносила табличку з цифрою четвертий фраг. Це я знов до своїх сексуальних фантазій. Коротше, граємо два п'ять сім. Приїхав і стріляється, але ж другого разу має пробивати наш A M X M чотири п'ятдесят чотири просто без шансів. Тут для декотрих червоної команди. Для цього тут... Ай, ай, не надо, не надо розвертати, що ти такий нахабний. Так, десять пульок закінчилось, о, залишилось, а ще багато червоненьких, хоч всі вони побиті, Т десять виїхав, той може і пробити чисто технічно, але ні. На ББшках, ух ти, в нього навіть фари світяться, ти бачив таке? Бачив, тут три ді стиль, тут фари світяться, оті, що на корпусі. Ух, клас, я і не бачив. Треба буде собі поганять побільше на цій десятці і кайфанути від того, який він крутий і як танчик, і як три ді стиль, просто розштовхує всі трупи і мчить рятувати СТРВ разом з Т дев'яносто п'ять, правда, Т дев'яносто п'ять більше двадцяти кілометрів не мчить. Тож, можна сказати, що вона серцем лине на захист бази. Так, б'є леопарда, але наш тяжик приїхав під простріл ворожої арти. Тут якраз дуже добре залітає. Тож я вже очікую снаряду з секунди на секунду, бо гаватігра, ну вже ж немає довго спати, правильно? А леопард заховався. Заховався в такій міні-бухті. Але ж там є куди влучити, ну прям пікселі торчать. Ну, да, ні, да, ну стріляй вже. Та що ж таке ти поробиш? Що ж таке ти поробиш, цей wargaming не дає, не дає пробити, та навіть і поцілити, що вже казати. А отут леопард сам же виперся під дамаг.
І, а, він поїхав вбивати Т дев'яносто п'ять. Ну, свіжа, свіжа ідея від Леопарда. А краще буде, якщо ти поставиш лайк цьому відео, вліпиш мені подобаєчку і після бою ще й в коментарях напишеш, що ти взагалі думаєш про цей танчик, як воно тобі, як тобі такий епічний настріл. Бо в нас ще не фінал, ще три ворожих гравця на цій мапі. Ой, нарешті, нарешті прокинувся Гаветігр і почав стріляти. Хоча сімдесят, сімдесят вісім дамагу від Гаветігра то таке, то дрібниці. Так, що маємо? А маємо поки що достатньо складну ситуацію, хоча в наших танчиків сумарного Х П більше, ніж у ворогів, одначе їхати на них якось не хочеться. Т дев'яносто п'ять їде шукати гриля і таки знаходить он на гриль якраз просвітився. Ох, ці фугаси, ох, ці фугаси, які залітають, але не пробивають, краще вже просто ББшкою би стріляв. Так, але ж пульок маловато, тут ще знову від Гаветігра прилітає, я казав, що він задовбе. Але що, але що, чотири пульки залишилось і два супротивнички, ну технічно має вистачити. Головне влучати і пробивати, і встигнути швидше, ніж Т дев'яносто п'ять, хоча ця задачка вже значно легше. Бо Т дев'яносто п'ять, як я вже казав, досить повільний танчик. Прикольний три ді стиль, ну і цікавий. Цікавий, трошки мені місцями не дуже, але оці фари, які світяться, то дуже круто виглядає. Ну, як на мене, як на особливу і авторитетну експертну думку пана Юрчика, це прикольно. Не знаю, як тобі, можеш, до речі, в коментарях написати, чи такий є в тебе три ді стиль, чи тобі воно в кайф. Мені в кайф. Так, шукає, шукає арту або місце, як прострілити сімсот четвертого, летить арта на триста вісімнадцять. Три хпшки. Отако. Wargaming дає арті шанс ще трошки пожити. Ще трошки пожити, ну нічого, нічого. Он до воно їде. Два шанси ще трошки пожити дає Wargaming. Що ж, лотереєчку потягнуло з гарним, <laughs> з гарним результатом Гаветігра. Але треба бити об'єкта сімсот четвертого і вирішує отак от на нього з'їхати. Ні, да, треба з'їжджати на таран. І забиває його тараном, але трошки застрягає. <laughs> Хай не може поїхати, ти глянь, що відбувається. Не може поїхати, бо труп не дає, але ж арта в прострілі. І вже з третього разу Wargaming змирився з тим, що Гаветігр має загинути. А ми давай дивитись результати.
Вони епічні. Майстер, купа медальок, там кастоломі, всякі кастоломі, але ж дев'ять фрагів, десять ка дамагу. Натанкував, отримав основний калібр воїна, стальну стіну Редлі Волтерса і медаль Фадіна. Дуже-дуже круто, незважаючи на те, що бій був в топі, прям танчик тут пороздавав. Ой, що я забув сказати, що його грав Звен Аб Гхолт. Маю надію, що правильно, бо трошки не наш нік, але ж трошки ще й в мінус. Отож, ми дякуємо пану Звену за такий чудовий епічний бій. Хай грай ще, і ти грай такі та надсилай на wot реплеї, я буду дивитись, качати і коментувати. І бажаю тобі всього найкращого, заряджаю на позитив і, звісно, приходь на вечірні стрімчики і дивись нові ролики на каналі Юрко. Всього найкращого і до зустрічі!